Друзі, всім привіт з Пирятинщини! І сьогодні у нас розпаковочка замовлення з магазину sad-ogorod in ua. Ну що ж, почнемо з сіточки затіняючої. Тут вісімдесят п'ять відсотків. Хочу показати вам, яка якість. Погляньте. Міцна та надійна. Одразу хочу сказати, що замовляю в цьому магазині вперше, тому дуже вражена як якістю, так і відношенням до клієнта. Наступна у нас сітка сорок п'ять відсотків, замовляли її спеціально для теплиці, щоб влітку захищати від промінчиків сонця. Також зверніть увагу, не дивлячись на те, що тут сорок п'ять відсотків, дуже гарна якість. Тому підкладаємо цю сіточку і зараз покажу вам для чого. Ось для цієї теплички розмір ми замовляли шість на шість. Далі показую вам, який ми замовили захист для рослин. Це такі собі універсальні засоби. Наступне це у нас крапельний полив, дозамовляємо. І тут цікаво. Погляньте, це енциклопедія гарного врожаю. І це не просто якась реклама. Тут дуже багато корисних порад. Особисто для мене, що зручно, якщо якась нова невідома хвороба, тут вказано, чим це можна лікувати, щоб не затягувати. Ну і плюс дуже багато різних порад. Те, що стосується і городу, і саду, і квітів. Безліч корисностей. Так, ну а тепер найцікавіше. Комплімент від директора. Ось це було дуже несподівано, насправді. Ну що ж, подивимося, що тут у нас. Так, інформація щодо троянд. Так, от їх обробки. Кілька жартів. Ну і насіння салату, кропу, петрушки і чорнобривці. Справді дуже приємно і несподівано. Тому це моя щира рекомендація. Sad-ogorod in ua – це про найменші ціни та якість.